Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
У Києві дістали з-під завалів тіло одинадцятирічної дівчинки, загиблу мати якої дістали перед цим. І це вже дев'ята жертва росіян. Про це повідомили у міській прокуратурі. За даними мера, у медзакладах на лікуванні залишаються четверо постраждалих після нічної атаки Росії. Серед них, зокрема, двоє дітей та вагітна жінка.
Політика.
НАБУ та САП повідомили про підозру віце-прем'єр-міністру, міністру національної єдності Олексію Чернишову у зловживаннях та одержанні неправомірної вигоди. Про це написав народний депутат Ярослав Железняк. Перед цим сам Чернишов написав у Фейсбук, що прийшов до НАБУ. Нагадаю, що Чернишов фігурує у справі київського девелопера щодо землі у Києві під забудову. У провадженні вже отримали підозри колишній радник Чернишова на посаді міністра регіонального розвитку Максим Горбатюк, екс-державний секретар Мінрегіону Василь Володін, забудовник Сергій Копистира, його довірена особа Олег Татаренко. Чернишов, ймовірно, отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Який матиме розвиток ситуації з Чернишовим, у коментарі ФМ Галичина розповів керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Я думаю, що він повернувся, йому пообіцяли замотати цю справу в трьох соснах, бо інакше б він не повернувся, і це було б страшною ганьбою для Офісу президента, що людина рівня віце-прем'єра не повернулася з відрядження. І я думаю, що йому пообіцяли, що передадуть справу з НАБУ, яке не так контролюється, те ж саме там Д Б Р чи прокуратурі, і там замотають в трьох соснах. Нічим не закінчиться.
Додам, Чернишов написав у своїх соцмережах, що сам прийшов до НАБУ, сказав, що мав конструктивну розмову з детективами.
Кримінал.
У Польщі запобігли замахові на Зеленського в аеропорту Жешова. Як розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк, підозрюваний військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десятки років тому. І він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешова. Розглядали декілька варіантів. Один із них – це був еф пі ві-дрон, інший – це снайперський комплекс. Чоловіка, до речі, затримали. Професійно спрацювали польські колеги. Це була спільна робота, зазначив Малюк. Також планували замах на Зеленського і у Києві. В офісі президента до схеми був залучений полковник управління Державної охорони України. Замах готувався прямо в урядовому кварталі. ес бе у працювала над цим майже два роки. Було виявлено групу, яка не лише планувала ліквідацію Зеленського, але й збирала дані на Кирила Буданова та самого Малюка. Продовжимо цю тему. Росіяни знову планували вбивство Дмитра Гордона. У результаті багатоетапної спецоперації у Києві одночасно затримали Чотири агентурно-бойові групи Еф Ес Бе та їхнього координатора. Як повідомили правоохоронці, за виконання злочину російська спецслужба призначила винагороду у розмірі чотириста тисяч доларів. Агентом Росії виявився тридцятишестирічний громадянин Росії з Північного Кавказу, якого Еф Ес Бе маршрутизувала в Україну ще до повномасштабного вторгнення під виглядом політичного вигнанця з Росії. Після початку повномасштабної війни фігурант отримав завдання від куратора створити у Києві агентурно-бойові групи із вихідців з Північного Кавказу. За задумом Еф Ес Бе, після нападу на потерпілого з вогнепальною зброєю кілер мав швидко втекти з місця події, позбутися засобів злочину та залягти на дно. Для цього резидент підшукував мотоцикл. Контррозвідка Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала резидента та усіх учасників агентурно-бойових груп. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозру. Тепер їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Поліція не отримувала звернень щодо дій хворого на спінальну м'язову атрофію Назарія Гусакова. Справу проти нього відкрили через інформацію, яку поширюють у медіа. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції Максим Цуцкірідзе в коментарі «Інтерфакс Україна». За його словами, розпочався процес розслідування. Зараз перевіряють усі рахунки, надходження та витрати. Цуцкірідзе заявив, що правоохоронці очікують на заяви від можливих потерпілих. Справу розслідують як шахрайство та легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом. Тим часом Кабінет міністрів планує посилити контроль за прозорістю благодійних зборів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками координаційної наради уряду. Він зазначив, що доручив Мінсоцполітики підготувати пропозиції щодо посилення звітності зборів після останнього резонансного випадку. Прем'єр наразі не розкрив подробиць, втім, нагадаю, поліція розпочала два кримінальні провадження за підозрою у шахрайстві, пов'язаного зі збором коштів на лікування Назарія Гусакова.
Світ.
Угорщина та Словаччина заблокували вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це заявив Петер Сіярто. Очільник угорського ем зе ес зазначив, що його країна більше не готова сприяти жодній новій фінансовій чи військовій підтримці України. Іран завдав удару по американській військовій базі у Сирії. Про це пише видання «Мер». Тим часом Путін назвав удари по Ірану неспровокованою агресією. Про це пишуть російські пропагандисти. Путін також додав, що Росія докладає зусиль, щоб посприяти іранському народу. Кореспонденти ФМ Галичина запитали у львів'ян та гостей міста їхню думку, чи зменшиться військова допомога Україні на тлі бойових дій на Близькому Сході.
США більше свою допомогу будуть спрямовувати на Близький Схід. Європейські партнери все одно будуть нам допомагати, я думаю. Якщо знімлять Трампа, ну тоді буде інша ситуація.
Не ситуативно все відбувається, десь щось трапилося, вже забули про Україну, десь трапилось в Україні, згадали про Україну. Все рівно будуть ті, хто допомагає, і хтось від першого до останнього буде допомагати.
Комусь надоїсть, комусь ніколи не подобалось. Я все ж вірю в те, що будуть допомагати.
Дивлячись на перспективу Трампа бути зіркою миру в нашому світі, я думаю, що все-таки має бути допомога. Я не скажу, що вона зменшиться, але вона може бути надалі така стабільна, яка вона є. Я думаю, що перейде більше сторона Європи на нашу допомогу в плані гуманітарної, військової допомоги. Вони ж мають перспективу на нашій території, так само, як вони і там мають перспективу. Тому я не думаю, що буде чисто в сторону Ірану.
США і так не дуже сильно звертала на нас увагу, більше займалася якимись своїми проблемами, то я не думаю, що це матиме якусь прям критичну роль. Але, звичайно, це негативний фактор. Питання про Європу дійсно актуальне, що це відволіче увагу від України. Росії це просто на руку. По-перше, це фактор того, що відволікуть увагу від України. Мабуть, в першу чергу це збільшення цін на нафту. Їм це дуже вигідно.
Зараз ситуація в тому, що Америка напала на Іран, і якщо буде відповідна агресія, то думаю, що на Україну багато хто заб'є, і всі будуть зайняті тим, що почнеться третя світова, особливо коли Трамп при владі. Тоді ще щось було, а зараз взагалі нічого. Я б не сказала, що сильно нам Європа допомагає. Мені здається, наші люди набагато більше роблять, ніж Європа.
У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять вісім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.